Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Шановні депутати Верховної Ради, представники влади, цими днями скрито відбувається окупація України, спрямована на знищення українського суверенітету і конституційних прав. 6 вересня депутати відхилили законопроект 2342. І якраз навколо цього законопроекту появилася гостра проблема, яка стосується пані Валерії Лутковської, уповноваженої з прав людини. Депутат Арсеній Яценюк дав свою пропозицію, що це питання об'єктивно може вирішити пані Валерія Лутковська, якщо їй надасться більше уповноваження прав. Проблема стоїть в цьому, що цей законопроект, по-перше, узаконює явище гомосексуалізму. По-друге, як сам стверджує Арсеній Яценюк, він позбавляє кожного громадянина України на право на презумпцію невинності. І тепер, так як пані Валерія Лутковська є відповідальна з прав людини в Україні, вона не стала на захист громадян України. Через цей принцип, зміну презумпції невинності, міняється вся суть процедури судочинства. І їй надається розширене право втручатися до законодавчої влади. Тобто вона буде мати більше права, ніж президент і чи ви, депутати Верховної Ради. Де-факто її повноваження — це є обмеження повноважень судочинства, прокуратури і міліції. І ми закликаємо, щоб пані Лутковська була відкликана з свого уряду і щоб було скасовано в Україні уряд омбудсмена.
Насправді потрібно скасувати цей уряд омбудсмена. Чому? Бо якщо цей уряд буде мати розширені компетенції, як це вимагають уже на сьогодні, і через це буде Їхати пані Лутковська у Брюссель, щоб домовлялися про ці поширені права, станеться наступне. Практично дойде до відкриття коридору, політичного коридору, через який ПАРЄ, ООН, Євросоюз буде просовувати свої нові стандарти. Що це є ті нові стандарти? Це є гомосексуальна диктатура, це є ювенальна юстиція, це є сексуалізація дітей, втрата національної ідентичності, втрата ідентичності взагалі, як людина ототожнюється, чи вона є чоловіком або жінкою. Це є нові стандарти Євросоюзу. А через цей новий коридор поширених прав омбудсмена, практично омбудсмен на Україні буде контрольним органом, через який буде ООН, ПАРЄ, Євросоюз виконувати свої забажання на Україні. Буде казати депутатам: «То не можете», буде казати президенту: «То не можеш», буде розказувати, що хто може і хто не може. Доглядати за кожною сім'єю, як це є вже по нових стандартах в Євросоюзі. Через це повинно вимагати повне скасування цього уряду як такого. Бо він є злочинною системою, яка впроваджує ідеологію ПАРЄ, Євросоюзу, ООН прямо на території України. Якщо стандарти, і вони точно протирічать, ці стандарти, культурної спадщині, релігійної спадщині, юридичної спадщині, історичної спадщині України. І ці стандарти через омбудсмена будуть просовувані на Україні. Український народ не буде в силі протиставитися уряду омбудсмена, пані Лутковської, і потім внаслідку через це новим законопроєктам, які будуть просовувати то, що забажає Євросоюз, ПАРЄ або ООН.
Нам тепер всім є ясно, вам і нам, що той закон був спеціально створений, мав усунути презумпцію невинності. Тобто ze всіх нормальних, ze всіх людей в Україні роблять злочинців. І коли ви то виявили, шановні депутати, показало ся, що пан Яценюк і пані Лутковська, ті їхні інтриги виявили, що вони хочуть узурпувати через той уряд омбудсмена більшу владу, як парламент, як президент. Практично ви вже будете не потрібні, якщо пані Лутковській передасте владу, яку вона хоче від Євросоюзу отримати. Це буде той прямий коридор, коли буде ЄС і всі інші закордонні сили втручатись в Україну, в українські внутрішні речі, і ви не будете мати на то ніякого впливу, ваше голосування не буде мати ніякого значення. Це є неприпустиме, і ви мусите відкликати Постаратися, щоб була відкликана пані Лутковська з того уряду і була справедливо покарана. Ви мусите скасувати той уряд омбудсмена, тому що він взагалі не служить людям, Україні, але є створений от, власне, тими силами закордонними, щоб знищити Україну, розкласти і зробити з неї раба Євросоюзу.
Шановні народні депутати, скасуванням принципу презумпції невинності перевертається все судочинство догори ногами. Законопроєкт 2342 є якраз побудований на цьому юстичному обмані і злочині. Цей юстичний обман і злочин ми вже знаємо з Євросоюзу у випадку системи ювенальної юстиції, яка є побудована на скасуванні презумпції невинності. Усі батьки вважаються за потенційних злочинців. Кожен з них може опинитися перед соціальною службою або перед ювенальним судом. Соціальний працівник без будь-якого суду, без будь-якого доказу провини батьків може забрати дитину і вилучити її зі сім'ї. Якщо батьки хочуть домогтися того, щоб соціальна служба їм повернула дітей, повинна вона судитися з цією системою ювенальної соціальної служби. Багато разів ці суди затягуються роками. Батьки багато разів втрачають психічне здоров'я. Деякі з них кінчають в тюрмі, деякі з них чинять самогубство. Деякі з них витримують майже до кінця. В більшості випадків дітей їм не вернуть. Навіть якщо батькам вдасться доказати свою невинність, соціальна служба їм не верне їхніх дітей. Є дуже багато випадків з Німеччини, Голландії, Франції, Норвегії і з інших держав. Оце є ясний, явний образ того, що це визначає скасування принципу невинності. Це визначає впровадження так злочинної системи, яка не була навіть під час фашизму і не комунізму. Батьки під час фашизму і комунізму не воювали з так облудною системою, як є ювенальна юстиція. А вона є якраз побудована на цьому принципі скасування презумпції невинності. По плодах можемо зрозуміти, які наслідки скасування цього принципу невинності. Матір з Англії, якої соціальна служба погрожувала, що їй забере дітей. Тоді вона втекла з Англії у Іспанію. Соціальна служба її знайшла навіть в Іспанії.
До чого воно привело? Коли ця соціальна служба хотіла їй забирати дітей і почала її переслідувати, мама у відчаї вчинила злочин. Вона вбила тих двох дітей і потім себе. В Норвегії в 2012 році практично батьки, усі батьки були позбавлені батьківських прав. Діти на сьогоднішній день являються власністю держави. В Фінляндії працює система ювенальної юстиції. Наслідки є нежахливими. Серія сімейних самогубств. Оце є конкретні плоди цієї жахливої системи ювенальної юстиції, яка є пов'язана зі скасуванням принципу презумпції невинності. Реальність навколо викрадання дітей соціальною службою є такою, що оці діти насамперед віддають в одностатеві пари гомосексуалістам, лесбіянкам, потім педофілам і різним психопатам. Таких злочинів не було під час фашизму ні комунізму.
Тому знову наголошуємо, ви мусите скасувати уряд омбудсмена і відкликати пані Лутковську з того уряду і покарати її.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.